На рахунок випорожнень. Ось, будь ласка. Корито чисте, вилизане. З апетитом свинки все в порядку. Поросятка почувають себе чудово. Свинка годує, все добре. Сьогодні п'ятий день. Ось. П'ятий день стоїть галочка. Даємо 2,5 зранку дав і 3 кілограми ввечері буде корму свиноматці. А випорожнень немає. Тобто це норма. Таке часто трапляється, тому що свиноматка сидить на нормі. І вона споживала дуже маленьку кількість корму до опоросу. І після опоросу ось розпочинаємо її годувати поступово, збільшуючи корм. І ось сьогодні п'ятий день, свинка ще не ходила в туалет. Випорожнень не було. Ну, я маю на увазі калових мас. Я думаю, що сьогодні на вечір або завтра вже будуть. Так що кількість корму збільшується. І вже калові маси за 5-6 днів зібралися в шлунково-кишечному тракті. І цей процес буде вже відбуватися. Так що таке, як то скажемо, дійство має присутність і в цьому нічого страшного немає. Ну, звісно, що за тієї умови, що у свиноматки температура в нормі, з апетитом все в нормі, поросяток вона годує і нема ніяких відхилень від норми, то це норма. Якщо, звісно, свиноматка не споживає корм, температура в неї, то тоді це вже трішки не те, то вже інше. Якщо правильна годівля, збалансований корм і норми годівлі ось перед опоросом зменшаємо 3,5 кг свинка отримувала, потім за 5 днів до опоросу зменшаємо до 1,5-2 кг, за один день до опоросу 0,5-1 кг. І ось така норма тримається до тих пір, поки свиноматка не опороситься. І після опоросу також 0,5, потім 1 кг і поступово, поступово збільшуємо.
Збалансований корм практично повністю перетравлюється в організмі, і ті незначні залишки, які не перетравлюються, поки вони наберуться в достатній кількості, щоб свинка почала цей процес. На рахунок підгодівлі поросят сухим молоком. Ось зранку прийшов, годівничка у них пуста. Будемо зараз наливати нову порцію. Почали вони його споживати дуже добре. Ну але, щоб це відбувалося, треба трішки приложити до цього руку і трішки потратити часу. Тобто я цих поросяток, які маленькі, які слабенькі, я їх брав, наливав молочко сюди і їх брав і носиком їх туди тикав, щоб вони поняли, що до чого. Воно дуже пахуче, дуже смачне. І вони раз, другий, третій, і вони розуміють, в чому справа. І потім, коли більші не дають їм споживати молоко матері і відбивають, і їм там перепадає, ну дуже мало, то вони починають споживати це молочко. І дуже-дуже добре. Ось сьогодні п'ятий день. І поросяток на даний момент 14. Так і є. Всі вони, ось як бачите, в більш-менш нормальній кондиції. Чахнотиків немає. Таких, що хребти терчать і ходять, шатаються, немає. У свиноматки 12 сосків, а 14 поросят вона годує. Це завдяки тому, що використовую сухе молоко, замінник молока свиноматки. Ну і, звісно, годівля. Коли я попадаю на годівлю, коли свиноматка годує і поросятка споживають молоко матері, то я цей процес теж контролюю. Відчиняю калітку, заходжу і оцих більших поросят беру, забираю від сосків, а даю, щоб малеча трішки попила молока матері. І таким чином ось контролюємо споживання молока і контролюємо збереженість поросяток. Було 15, один відійшов на третій день. Ну, там було дуже-дуже маленьке поросятко. Його врятувати практично було неможливо. А ось всі інші зараз почувають себе чудово.
Можливо, я трішки, звісно, забігаю наперед, і як воно буде далі, ще непонятно. Ну, але на даний час все чудово. І по поросятках видно, що вони більш-менш почувають себе добре. Ну, будемо спостерігати, будемо це все контролювати. Наш поранений теж ось жвавий, бігає, все чудово. Так що контролюємо ситуацію і сподіваємось на те, що цей раз буде більше. Той раз 13 вигодували ми на 12 сосках. Ну, а цей раз спробуємо 14 витягнути. Поки що тримаємось, все добре. Ну і будемо сподіватися, що і надалі у нас буде така збереженість завдяки нашій підгодівлі. Зараз підемо, наберемо молочка, нальємо і нехай поросятка споживають. Поки що даю один раз на добу, і їм цього вистачає зранку і ввечері. Ну, тобто на добу два рази, на добу два рази, один раз в день. Ну, в подальшому, я думаю, якщо діло так піде, то потрібно буде більше, більше давати, тому що вони, скоріш за все, що будуть споживати його відразу. Тільки налив і вже хоп-хоп випили. І давай ще. Ну ось, годівля у нас відбувається. Ззаду все більш-менш, а спереду йде бійня. Зараз ми цю ситуацію виправимо. Молочка налили, поросятка підходять. Споживають його, звісно, не тільки маленькі, а і більші теж. Ну, але я думаю, що ті, кому це потрібно, знайдуть це молочко і будуть куштувати. Вони тільки що пососали молоко матері, то не дуже їх цікаве підгодівля ця, але через деякий проміжок часу вони знайдуть. Давайте, підходьте. Малеча, де ви? Десь вошкаються там в углі, в туалет ходять.
Не хочуть. Не хочуть. Хотів показати на камеру, як вони будуть споживати, але вони поки що <laughs> на даний момент на камеру не хочуть. Не запитуйте, як зветься молоко, що за фірма, не знаю. В Умані в ветаптеку заїхав, на розвес взяв кілограм молока, поки що мені його вистачить. Зараз вони не дуже багато споживають і цього молока вистачить. В подальшому, як закінчиться, візьмемо ще 220 гривень кілограм. Так, це не дешево, але це потрібна річ. В інтернеті можна знайти трішки дешевше і замовити. Є багато пропозицій. Дуже багато, звісно, пропозицій, ті, які потрібно брати мішком цілим 25 кг. Але є такі пропозиції, які продають на розвес і можна взяти від кілограма і більше, скільки вам потрібно. Ну, ось таким чином все відбувається. Ось така збереженість поросят на даний момент. Ось такі процедури, ну, верніше, не процедура, міроприємства ми проводимо для того, щоб зберегти максимально поголів'я поросяток. Так, можна годувати їх тут партіями, підпускати, можна там із бутилки це діло все. Ну, це поки що для мене неприйнятні речі і немає в мене часу, щоб цим займатися. В подальшому, якщо вже буде більш-менш більше вільного часу і я зможу більше уваги приділити поросяткам, можливо, тоді і будемо розділяти і годувати групами. Соски, звісно, годувати я не буду, тому що це зовсім така уж неблагодарна справа. Потім, можливо, якщо будуть турові опороси, то, можливо, можна буде або мачухи організовувати, або підкидати поросяток до інших свиноматок, формувати групи, щоб вони були більш-менш в рівних кількостях. Ну, тобто, далі буде далі. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. До побачення.